А це в нас ось це сопла нуль вісім нуль шість діаметру. В залежності від ампеража підбираємо сопло, діаметр сопла. Це в нас модель S сорок п'ять. Ось якщо на етикетці можна прочитати S сорок п'ять сопла. Виробник Black Wolf, він суперський. Подивіться, е, ніде навіть натяку нема на сліди різця. Бачите, все зеркальна поверхня, дуже точно. Е, Ці сопла е, використовують, коли плазматрон чи апарат підтримує функцію пневмопідпалу. Е, Ці апарати досить капри, ну як, досить дорогі у використанні. При заміні плазматрону там трішки вилетить в копійчину, але все ж таки вони завойовують ринок, використовуються в плазморізах G T M та Jasic. У нас класна якість, класний цінник, Plus Minus U A. Будь ласка, до нас.